Привіт.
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 Привіт. Херня трапилась. Давай зразу так. Як ти плюєш людям в обличчя?
Це складно. У Львові більше 50% всіх найсексуальніших викладачів. Це робота Личаківського кладовища. Я там малював. Нам скучно.
Ясно. Таке ще питання. В тебе є улюблений проект?
Інстабрама. Ми з нею пройшли дуже непростий шлях, і ми, власне, хочемо 5 об'єктів ще відкрити по місту. На площі Ринок, на Зеленій, на Городоцькій, на Сихові або на Левандівці.
Цікава думка.
Дуже багато молодих класних людей акцептують конгруентний конвеншн, в тому числі і меми.
Стильна, модна, молодіжна.
Мега value, україномовний YouTube.
Хто ти, що ти і взагалі, типу, як в тебе все виходить?
Можу будь-якого хлопця навчити сквіртити. Довгий член.
Чітко.
Підпишись!
Є такі чоловіки, які шарять логіку.
Мене, до речі, теж, типу, блядь, бісить, якщо вот.
Підпишись!
Моя галицька ідентичність суперечить українській.
Галичина завжди була заповідником ноосфери.
Це є цивілізаційна чорна діра, це плювок просто в нормальну якусь логіку. Google в поміч.
Банальне питання, але без нього ніяк. Що об'єднувало племена пацанчиків?
Совкодрочери, сєпарська москальня, пару геїв. Приймається.
Чи не здається вам, що коли собака здохла, рафінований український націоналіст може толерувати або поважати право пацанчиків на аборт?
У вашому випадку, бачите, тут питання ось таке. Той, хто живе в Україні, мусить прийти до Великої Вітчизняної війни по феншую. Біда з тим.
Галичина – це хто?
Це пацаняче.